Якої країни це прапор? Це прапор Нідерландів. Цікавий факт. У Нідерландах більше тюльпанів, ніж у будь-якій іншій країні світу. Якої країни це прапор? Це прапор Норвегії. Цікавий факт. У Норвегії є найбільший у світі тунель, що проходить під водою довжиною понад 25 кілометрів. Якої країни це прапор? Це прапор Мексики. Цікавий факт. Столиця Мексики, Мехіко, побудована на місці стародавнього ацтекського міста Теночтітлан. Якої країни це прапор? Це прапор Казахстану. Цікавий факт. Казахстан має найдовшу сухопутну кордонну лінію серед усіх країн світу – понад 13 тисяч кілометрів.